Днями в Чернівцях відбулася прем'єра вистави «Піжмурки зі смертю», після якої, чесно кажучи, я ще досі трохи відходжу.
Ваших прізвищ в списку немає. Якщо ви не євреї, відійдіть вбік. Ваші документи підлягають додатковій перевірці. А вже ж, пане офіцере, нас не повинно. Швидко!
Це було настільки сильно, що я вирішила менше розповідати в цьому відео, а більше вам показати, щоб ви могли проникнутися тим, що ж відбувалося на сцені. Скажу одразу, що напередодні вистави я не сильно щось там очікувала, тому що вхід на виставу був безкоштовним. І мені здалося, що це буде більш схоже на якусь аматорську гру акторів, початківців, які тільки розпочинають свою акторську кар'єру. Але як же сильно я була здивована, коли я побачила професійну гру. «Піжмурки зі смертю» – це єврейська історія Чернівців, міста, яке, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок першого року, опинилося в нацистській окупації. Виставу приготували за мотивами одноіменної книги, яка так і називається «Піжмурки зі смертю». Це дитячий погляд на недитячу історію. Я не буду зараз пересказувати весь сценарій і всю історію цієї вистави, адже це потрібно один раз в житті побачити для того, щоб зрозуміти, чому це сильно, чому це потрібно і чому, на мою суб'єктивну думку, цю виставу мають побачити в кожному, і в великому, і в маленькому місті. І, до речі, не тільки в Україні. Вперше в житті я побачила, як увесь зал, до слова, він був повністю забитим, не було жодного вільного місця. Як всі люди, які прийшли на цю виставу, майже дві години просто, здавалося, навіть боялися якийсь зайвий шум видати, максимально уважно стежили за всім, що відбувалося на сцені.
Герберте!
Неймовірна гра акторів, в тому числі дітей-акторів, яким довелося грати дуже непрості ролі по дуже непростому сценарію. Звук, колір, декорації, костюми і взагалі все те, що ми могли побачити на сцені, це все настільки захоплювало, що в якийсь момент виникло відчуття, наче я реально перенеслася в ті події, які актори відтворювали на сцені. Хочу вам сказати, що дуже часто я ловила себе на думці, що зараз по моєму тілу пробігають мурашки. Наприклад, на ось таких моментах. До слова, один із героїв книги, а відповідно і вистави, Герберт Рубінштайн, мій хороший знайомий. Це єврей, чоловік, родом із Чернівців, який разом із своєю сім'єю пройшов через жахіття Голокосту в Чернівцях і на чию долю випало перебування у гетто. Ось така книга та вистава «Піжмурки зі смертю» – це спроба пояснити школярам, дітям та й загалом, в принципі, всім категоріям населення таку непросту тематику, тематику Голокосту. Але не на рівні просто цифр та сухої інформації, а на рівні того, щоб пропустити цю історію через своє серце. Вихід у світ такої вистави «Піжмурки зі смертю» став можливим за рахунок підтримки німецько-українського міжнародного проєкту, який називається «Стежками пам'яті». І, до слова, таку ж виставу за мотивами цієї ж книги вже поставили в місті Дюссельдорф у Німеччині. І, власне, чому я все це розповідаю? Якщо раптом у вашому місті ви побачите ось таку афішу або почуєте знайому фразу «Піжмурки зі смертю», або десь, можливо, хтось запросить вас на ось таку виставу, то просто знайте, що це точно те, що вам потрібно побачити. Це вистава, яка не просто змінює твоє сприйняття цієї непростої історії. Це вистава, яка допомагає тобі справді заглибитися в тематику Голокосту І зрозуміти, що тоді постраждали такі самі живі, прості люди, як ми з вами, які просто жили своє життя, мріяли, будували плани на майбутнє, але яким, на жаль, не судилося здійснитися.
Пане офіцер, мій чоловік саме зараз перебуває в адміністрації, щоб отримати авторизацію від Траяна Поповича.
Можливо, хтось думає, що тематика Голокосту вже не актуальна, адже це події, які відбувалися понад вісімдесят років тому. Але, друзі, те, що ми бачимо, те, що відбувається в Україні зараз, це, по суті, от той самий геноцид. Тож, якщо ви побачите у вашому місті афішу або рекламу про те, що буде проходити ось така вистава «Піжмурки зі смертю», беріть рідних та знайомих і долучайтеся до більш близького знайомства з тематикою Голокосту. І також не забувайте залишати ваші відгуки та враження про перегляд ось такого коротенького інформативного відео ось тут в коментарях. Буду вам за це дуже вдячна.